Ефективності, це рівень держави Україна, це фінансовий директор Фонду енергоефективності Микола Ільїнов. Його запросили для того, щоб він роз'яснив і відповів на ваші питання стосовно участі у державних програмах, навіть не, не на рівні міста, у державних програмах ГрінДім і ВідновиДім. Поэтому, будь ласочка, п'ятнадцять хвилин, ви почекаєте з питанням по пункту два, і ми зараз розглянемо питання сім і, по-моєму, тринадцять.
Людина приїхала в свій вихідний день заради нас.
Будь ласка.
Будь ласка, проявимо повагу.
Дякую.
Дякую. <clears throat> Дякую за увагу. Зазвичай представники фонду не, не приходять на загальний збор, але а, мене попросили, тому я трошки поясню вам, тому що зазвичай у людей бувають запитання стосовно участі в програмах фонду енергоефективності. Мене звати Микола Ільїнов, я фінансовий директор, і я подивився, у вас є в вашому сьогоднішніх зборах два питання щодо участі в програмі ГрінДім фонду енергоефективності і можливої, не дай Боже, звісно, але можливої участі в програмі ВідновиДім, якщо, не дай Боже, там буде якісь пошкодження внаслідок військової агресії з боку Російської Федерації. А програма ГрінДім – це програма, яка дозволяє вам встановити сонячні панелі разом з інвертором та акумуляторами та отримати компенсацію від фонду енергоефективності в розмірі там, до одного мільйона гривень. Це буде сімдесят відсотків від вартості обладнання та матеріалів, а плюс по п'ятнадцять тисяч гривень за два енергетичні сертифікати, які робляться до встановлення і після встановлення. Тобто це загальна сума компенсації, яка може бути з боку держави один мільйон гривень. І далі, я дивлюсь по вашому протоколу, ви плануєте ще прийняти участь в інших програмах міста. Це дуже добре, тому що таким чином ви свою частку зробите, в тому числі за рахунок співфінансування з фондом. Це буде ваша, умовно кажучи, тридцять відсотків. Ви можете податися в подальшому на участь в місцеві програми там сімдесят на тридцять, отримати ще додаткових там, додаткові, там, не знаю, які там у вас будуть таке ж обладнання, чи якесь інше обладнання там буде встановлюватися. А, ну, у, у, у вас так, якщо в цифрах говорити, да, то, умовно кажучи, ви там на, на півтора мільйона заплатите там за якісь на панелі, інвертор та батареї, отримаєте приблизно мільйон гривень компенсації від держави, і це буде ваша частка тридцять відсотків, тобто ви ще приблизно на три мільйони можете отримати безкоштовно від міської влади. Це цифри приблизно просто такі, зазвичай так роблять. Тому е, програма працює таким чином, тобто ви самостійно обираєте підрядника, тобто фонд вам не вказує, хто буде працювати, тобто у нас є тільки вимоги до обладнання.
Ну, ви не перший будинок, тому я думаю, що той, хто буде проводити вам роботи з монтажу сонячних панелей та обладнання, вони вже, можливо, приймали участь в наших програмах по інших будинках. Тому ви робите ці роботи, ми як фонд потім приходимо, перевіряємо і на, на, перераховуємо ці гроші на рахунок О С Б Б. А ви вже будете або за власні кошти робити, або за гроші револьверного фонду, чи я дивлюся, у вас там є револьверний фонд питань. Тобто ви, скоріше за все, зробите або за гроші револьверного фонду, або за власні кошти, а потім вже, коли отримаєте від нас, як від фонду, грант, то використати його або для розрахунку з цим револьверним фондом, або залишити на своєму рахунку, якщо у вас не буде боргів а, к тому часу, коли ми вам сплатимо. сплатимо. Я дивлюсь, вже навіть поставили. Ну, тобто, по великому рахунку, та від мене інформації зовсім небагато по програмі ГрінДім, я не знаю, Наталя, про що ви задавали?
Скільки, да, скільки часу це зазвичай займає, да.
Да, ви дивіться, після того, як ми отримаємо заявку, а заявку ми отримаємо після того, як ви проголосуєте на загальних зборах, і нам направляється витяг з протоколу загальних зборів саме по цьому питанню, де ви прийняли рішення про участь в цій програмі. І є, скажімо так, направляється від той компанії, яка буде вам проводити роботу, скажімо так, технічне рішення, як це буде відбуватися. Тобто, щоб ми подивилися, яке обладнання, чи відповідає воно нашим вимогам, тим, які є у вас і так далі. А, приблизно тиждень займає, п'ять робочих днів займає від нас е, рішення про те, що ви приймаєте участь. Ми направляємо на, на електронну адресу голови правління та копію на рахунок банка-партнера, в якому ви е, маєте рахунок. В якому рахунку у вас? Ощадбанк. Ну, Ощадбанк, в принципі, банк-партнер, да, тому тут, тут нормально. Вот. І далі ви вже проводите роботи, і після виконання робіт, підписання акту виконаних робіт, ви звертаєтесь знову до нас, направляєте там перелік документів, які треба для того, щоб ми перевірили. Ми проводимо верифікацію і теж там приблизно через тиждень нараховуємо, скажімо, перераховуємо кошти на рахунок. Тобто після того, після першої заявки, і після того, як ви отримали від нас погодження, ми для вас е, резервуємо кошти на нашому рахунку, резервуємо там в нашому бухгалтерському обліку. Тобто ситуації, коли ви зробили, а у нас немає грошей, такого бути не може, тому що ми приймаємо рішення про участь в програмі тільки при наявності грошей на нашому рахунку. Тобто тут ви можете не хвилюватися, гроші у вас будуть, тобто грант буде, якщо ви, скажімо так, якщо ми вам затвердимо першу заявку. А от, е, Наталя, може якісь ще там?
Ну, це було друге питання, чи є шанс того, що ми щось зробимо, а кошти не отримаємо?
Да, це було добре, да? Ні, ні, оце просто, да. Ні, ні, такого не може бути, такого ніколи не було. Фонд працює, на відміну від більшості там державних структур, ми працюємо тільки за наявності грошей. Тобто ми не працюємо, там дайте нам, ми щось робимо, а потім у держави немає грошей. Ні, ми просто, якщо немає грошей у нас на рахунку, ми просто не приймаємо заявки, ми призупиняємо.
Я би все ж таки радив вам якомога швидше подати заявку, бо, чесно кажучи, попит на, на цю програму достатньо великий, а грошей там є якась обмежена кількість, яку ми планували. Ну, я думаю, що враховуючи, що у нас е, тільки середина серпня, то я думаю, що ви встигнете. Ну, в будь-якому випадку ми е, ще якусь там суму грошей виділимо на цю програму, і навіть якщо закінчаться ті гроші, які ми виділяли на цю програму. А далі, що стосується програми «ВідновиДім», як я вже сказав, тобто я, звісно, жодного разу не бажаю вам там, щоб ви прийняли участь, бо приймають участь тільки будинки, які пошкоджені внаслідок військової агресії. А, але якщо, не дай Боже, таке буде, то зазвичай нам треба робити е, звіт з обстеження будинку, тобто, щоб зафіксувати ті пошкодження, які можуть бути. Да? А далі робиться проєктно-кошторисна документація, для, де показується, які е, заходи треба зробити, і ну, і все, і подається нам заявка. Тут, ну, такі участь загальних зборів, от тут, то, що ви зараз робите. І подається нам заявка. Ми після того, як приймаємо рішення, тут у нас є трошки інша е, структура, как би, роботи. Ми після того, як прийняли рішення, ми сімдесят відсотків грошей надаємо вам авансом. Тобто для того, щоб ви не залучали там кредити або якісь там інші там кошти. Тобто тут ми фінансуємо вже сто відсотків пошкоджень, які можуть бути, і надаємо вам сімдесят відсотків грошей авансом. А після того, як роботи завершені, знову таки ви нам подаєте акт виконаних робіт і так далі, там інші документи, і ми перераховуємо вже решту грошей, тобто тридцять відсотків від тої суми, яка, яка там може бути. Є, правда, обмеження, це не більше восьми мільйонів гривень на один будинок, ну там зараз трохи буде сума збільшена, але станом на сьогодні це вісім мільйонів гривень на один будинок. Ну, от, ну, так скажемо, дев'яносто відсотків всіх пошкоджень, які у нас є по будинках, які приймали участь у нас в програмі, це вже більше семисот заявок ми прийняли, а в тому числі, от якщо брати Київську область, це там десь близько ста тридцяти заявок, тільки по одному Ірпіню більше ста будинків профінансовано по цій програмі, то десь дев'яносто відсотків будинків, які вони вкладаються в суму ці вісім мільйонів. Я теж колись був головою правління О С Б Б в Ірпіні, і наш будинок теж приймав участь, я ще не працював в фонді, але наш будинок теж приймав участь. І ми, до речі, в трьох фондах приймали участь, там в фонді енергоефективності, в фонді Леруа Мерлен і ще там державний, там частково було там гроші нам надавали на заміну вікон. Ну, тобто це теж працюючий механізм, тому, як я сказав, бажаю, щоб такого не сталося, але якщо таке буде, то ви можете розраховувати і, і в цьому на наш фонд, і на цю програму.
По програмам, по державним програмам ГрінДім і ВідновиДім. Шостий і тринадцятий пункт голосування. Є питання у присутніх?
Так. Якщо встановлювати ці сонячні батареї, на простому поясніть, що воно буде забезпечувати, ну, які потреби будинку?
Да. Дивіться, це забезпечує тільки загальнобудинкову потребу будинку, тобто не в квартири. Ну, по-перше, і тут, я не знаю, жодного... Жа...
Так, у першу чергу це насоси, освітлення ліфт загального користування, це наверняка, що у вас електронні замки стоять на дверях і так далі. Це всі, можливо, там освітлення. Тобто все буде залежить, наскільки ви а, багато потужності, да, але всі загальнобудинкові потреби покрити можна. Тобто, звичайно, а, це не в невеликих будинках, це може бути взагалі всі. Да? Десь хтось ліфти включає, десь хтось ліфти включає тільки в аварійному режимі, наприклад, там тільки, там, не знаю, людину з інвалідністю підняти, або там, якщо хтось заблокований і так далі. Тобто це загальне обмежень по е, загальнобудинковим потребам немає. Тобто це може бути і ліфти, і насоси, і все, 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 на що вам вистачить цих потужностей. І я ж так розумію, що участь в місцевій програмі сімдесят на тридцять ви теж будете збільшувати саме потужність, правильно?
Для збільшення якраз потужності.
Да? Тобто, да, таким чином, я думаю, що ви зможете забезпечити, ну, майже всі потреби. Інше питання, це залежить вже по досвіду тих будинків, які встановили, залежить від е, терміну блекаутів. Якщо блекаути, скажімо так, прогнозовані, як у нас там було там три через три, да, то вистачало на всі потреби. Якщо блекаути не прогнозовані, там де по дванадцять годин без освітлення, то голови управлінь зазвичай самі виключали а, вже там після там третьої-четвертої години ліфти, щоб забезпечити хоча б такі основні речі, там, як насоси, особливо ще взимку, там, ми розуміємо, що якщо не працюють насоси, то взимку у вас і опалення може не бути. От, тобто так, обмежень немає, тут все залежить від потужності. Да.
У мене ще питання: а чи є альтернатива лише сонячні панелі встановлювати, чи можна встановити вітряні? Тому що у нас тут вітряно, і чи чи лише на сонячні?
А, я зрозумів, да, дякую. Дивіться, поки що в Україні немає, скажімо так, сертифікованих е, вітряних станцій, які можна встановити на дахах будинків. Тобто, ну, ми ж не говоримо десь в полі виставити там і потім якимось там дротом прокинути. Тобто, а, ті, а той досвід, який вже є навіть в місті Києві, там на Бажана шістнадцять там вони встановлювали, але, на жаль, вони не спрацювали взагалі. Тобто йде шум, йде велика вібрація на дах, а генерації не вистачає взагалі ні на що. Тобто це такі, там просто голова правління за власний кошти встановив, так попробувати, але воно не спрацювало. Тому поки що єдиний а, дієвий механізм – це сонячні панелі. Сонячні панелі. Ну, тепловий насос, але вони вам навряд чи потрібні, це в основному для гарячого водопостачання використовується. От, досвіду поки тут небагато, є декілька будинків, які використовували, і ну, там будинки, правда, поменше. А може коли-небудь, і якщо у вас там захочете економити на гарячому водопостачанні, там, до речі, виходить дешевше, ніж навіть бойлера по ночному тарифу в Грінді, то, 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 то можете попробувати. Принаймні, в програмі у нас є сонячні панелі, теплові насоси.
Ще раз, ще раз поясніть, будь ласка, тобто ми мусимо оплатити тридцять відсотків, правильно? А сімдесят нам дають. Чи ми мусимо оплатити сто і нам повертають?
Дивіться, ви, ви спочатку платите так, як у вас з компанією, ну, домовленості, які там компанія, яка буде робити, може, я не знаю, яка у них буде там обов'язково передплата, п'ятдесят відсотків, сімдесят, сто, я не знаю. А ми вам надаємо гроші по програмі ГрінДім після верифікації. Тобто ми, ви за власні кошти або запозичені робите, а, я, а ми потім е, відновлюємо. А по програмі «ВідновиДім» ВідновиДім. Там ми даємо вже аванс сімдесят відсотків, і там ми вже тридцять відсотків вже після е, того, як е, будуть завершені роботи. Бо по програмі ГрінДім тут ви вже за власні або за позичені гроші робите, а ми тому компенсуємо.
Програма «ВідновиДім», вона стосується, якщо будинок буде пошкоджено внаслідок е, прильоту там, ракети, того самого дрона, там, внаслідок агресії, тобто внаслідок війни, якщо воно буде пошкоджено, тоді ми подаємо, що ми це робимо зараз заздалегідь, включаємо цей пункт голосування, тому що раптом прилетить, ми потім не зможемо зібрати збори для того, щоб подати документи. А одна умова, перша головна, це рішення загальних зборів про участь в програмі «ВідновиДім». По пункту шостому і по пункту тринадцятому гроші ніякі не збираються. Я вам зараз поясню. По пункту сьомому, бо це, ну, це якби кількарічний план розвитку, наприклад, цієї сонячної системи, да, сонячної, е, оцих поєднання програм тридцять на сімдесят і ГрінДім. Ми зараз знаходимося тут, ми розроблюємо, розробляємо проект, встановлюємо, наприклад, да, зібрали гроші, встановили сонячну електростанцію вартістю один і сім мільйонів гривень. Вона нам дає вже змогу заживити холодного гарячого постачання, гарячого постачання, зменшити споживання електроенергії, підвищити стійкість до відключення і можливість підключення до генератора, тобто воно буде поєднано, може бути поєднано з генератором зовнішнім. Далі ми подаємо документи на ГрінДім, отримуємо компенсацію, грант від ГрінДім один мільйон. Та розробляємо проєкт вже на великий, який буде, буде часткою тридцять на сімдесят. Розробляємо проєкт більше, збільшуємо потужність сонячних, ой, вибачте, збільшуємо потужність сонячних панелей і подаємо державі, як наша частка, вже вартість проєкту стає два і сім мільйона.
Це вже місто, це вже місто.
Да, і це вже ми подаємо не на ГрінДім, а це вже місто, це вже питання тридцять на сімдесят, це інший пункт.
Це не держава, це вже.
Подаємо як тридцять на сімдесят, що ми виконали нашу частку в розмірі два і сім мільйона гривень, і держава напряму замовляє по нашому розробленому проєкту, оплачує, замовляє встановлення сонячних електростанцій на кожну секцію. І далі нам це дасть змогу встановити, заживити по одному маленькому ліфту в кожну секцію, заживити освітлення загальних коридорів, заживити ес ка де там і так далі. Вже це дасть вже змогу. Тобто вийти в загальна мета, вийти взагалі укласти договір активного споживача з ДТЕКом для того, щоб зменшувати баланс, щоб зменшити електроспоживання. Оскільки, як ви пам'ятаєте, коштовність у нас двадцять чотири відсотки це електроенергія. Але це, це наступні пункти, це все пізніше. Зараз Микола Ільїнов нам ви, ви, доповів, розказав, да, по державним програмам, по пункту шість, по якому гроші не збираються, і по пункту тринадцять, по якому гроші не збираються.
По державним програмам, о, там ще. Артем, там питання.
Є питання. Скажіть, будь ласка, на ВідновиДім в зв'язку з агресією, те, що обстрілюються е, генеруючі станції, в зв'язку з перебоями світла у нас е, починають ржавіти труби. Заміна цих труб можна віднести до ВідновиДім? Чи це все ж таки має бути прямий прильот, там, е, пошкодження фасаду будинку чи щось таке?
Ні, це прям буде прямий приліт, да, тому що будинок в цьому випадку вноситься в реєстр Пошкодженого нерухомого майна, тому що це от одна з обов'язкових, е, один з обов'язкових документів, які треба для участі в програмі, це а, внесення будинок в реєстр пошкодженого майна. А, І як просто тому, що відслідковується в подальшому всі надходження, всі гранти і так далі, вся допомога, яка йде на будинок, е, бо і, і, вон- ну, щоб вона не дублювалася. Тому просто тому, що там а, поржавіло, внаслідок чого, ні. Це тільки прямо, ну, попадання. Попадання вибухова хвиля, тобто не обов'язково попадання в саме будинок. Це може бути десь там, ну, і, там, да, в сусідньому будинку, а вам ударною хвилею вибило вікна. Це теж проблема.
Там повибило.
Просто треба, е, це вже для правління, щоб ви там після, якщо, не дай Боже, таке станеться, ви викликаєте поліцію, фіксуєте акт, то, що там от вибито ударною хвилею. Е, от, і це обов'язково треба, бо, на жаль, у нас були випадки, коли люди просто намагалися, ну, шахрайськими діями там подати нам стіни, які були пошкоджені внаслідок інших речей ще там п'ять років тому. Ну, ми все це перевіряємо, ми і донори перевіряють, ми ж працюємо не тільки, у нас там двадцять тільки відсотків це державні кошти, вісімдесят це донорські кошти, тому там йде двойна перевірка того, що будинок дійсно був пошкоджений внаслідок цих подій.
Так, питань більше по шостому. Все, тоді ми можемо відпускати, так? Ми дякуємо вам. Микола, більше питань по шостому, по тринадцятому немає. Дуже дякую, що завітали.